Всім привіт! І так, двадцять четвертий рік, перший рік, перший день Нового року. Ми знову в лісі, падає дощ. Погода спортилась. Коли виходили, було нормально, тепер трохи накрапає. Я на мочерах. Такі от дубині. Дивіться, що кабани поробили. Вже бачили кози, кабана ще ні. Чекаємо зустрічі. Отак тут все зрито. Це працював кабан. Пенька викопав. Дивись, скільки здоров'я треба мати, щоб пенька викопати. І що він тут миші шукав? Тут ще один пеньочок верх ногами. Дубина перекопана. Пеньки всі повикорчовувані. Ось ще третій пеньок. Це капець, бляха. Він там був, він сюди закинув аж. Тут такі копи повикопувані. О, кабани дають. Не схоже на зиму, як на пізну осінь. Дощик падає. Похмуро в лісі. Може, якого гриба знайдемо, побачимо. Дивіться, далі буде. І так, четвертий пеньок. Може, який більший, ну четвертий я вже побачив. <laughs> І знов викопали. Отут грибне місце. Хто червоного, той знає. Дивіться, що поробили. Тут я в ті колії гриби збирав. Тепер все перерито. Ось тут грибні місця.